Бачиш, от волога вже зверху там сухий шар, сантиметр півтора, а внизу волога.
Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми знаходимося на полі, де посіяний озимий ріпак. Сівба озимого ріпаку стартувала, друзі. Ну, ще тільки от недавно ми закінчили збирання озимого ріпаку. В цьому році, до речі, врожайність озимого ріпаку, ну, на пару центнер нижче, ніж в минулому році. Але все-таки вона непогана. Враховуючи те, що така була спека, друзі, то я рахую двадцять шість центнерів з гектару. Ми зібрали десь врожайність озимого ріпаку з площі майже один мільйон двісті тисяч гектар. Це хороший результат. Хотілося б, щоб він був і вище. Деякі господарства зібрали більше чотирьох тонн, деякі зібрали більше п'яти тонн. Але середню врожайність я вже назвав. І вже стартували аграрії, вже йде сівба. І правильно, друзі, до речі, у нас на Ютубі є відео, де ми розказуємо, що потрібно зробити при ранній сівбі озимого ріпаку. Через те, що дуже багато фермерів сіють ріпачок і вже в третій декаді липня місяця, тобто вже його посіяли. Коли, наприклад, от я тримаю лопату, на даному полі, друзі, волога є. Ну, ну, пройшов ще й дощик десь біля десяти міліметрів, як ото кажуть, просто повезло. І сподіваюся, що з дня на день вже з'являться перші сходи. Як регулювати, як слідкувати, як е, доглядати озимий ріпак, отаких термінів сівби ви можете дізнатися на каналі Мистецтво поля Сергієнка, передивившись відео, яке ми показали, ну, десь пару тижнів тому. Тому, друзі, перегляньте, будь ласка, і якщо ви не поставили вашу подобайку, то поставте вашу подобайку під цим відео. Про що сьогодні буде мова от на конкретно е, цю хвилинку, що необхідно робити аграріям, які ще не встигли посіяти озимий ріпак і чекають з надією, що буде волога, а її нема. Такі випадки також є, друзі.
Я е, зразу скажу одне правило в отриманні дружніх, рясних, ну, однорідних, е, я для ріпака не рахую, що рясні сходи — це дуже хорошо, вони мають бути однорідні. Через те, що густота ранніх посівів десь складає чотириста п'ятдесят тисяч на гектар або сорок п'ять штук на метрі, можливо, плюс-мінус, все залежить від гібридів ріпаку. То, друзі, підготовка ґрунту. Підготовка ґрунту, передпосівна підготовка ґрунту, друзі. Через те, що е, оці п'ять-десять міліметрів, вони тоді е, принесуть свою користь, коли ґрунт підготовлений якісно, коли немає е, грудок на полі. Ну, це на даному полі, друзі, тут е, маленьке місце, де от є зверху такі от грудочки, але є поля, де відсотків вісімдесят грудкуватий гру, ну, грудки на полі. То в таких випадках, друзі, ріпак не взійде. Краще його там не сіяти. Не сійте його через те, що ви отримаєте всходи або пізно, коли підуть дощі, або взагалі їх не отримаєте, не отримаєте і будуть зайві витрати. Навіщо це воно вам потрібно? Тому, друзі, хороші, класні машини сьогодні є на ринку. Ви або маєте їх, або, можливо, на аутсорсинги, тобто можете на ринку залучити і підготувати ґрунт. І е, багато нас запитують, а коли все-таки поверхня ґрунту суха, є ризики посіяти ріпак, що краще зробити? Посіяти і чекати сходів, коли пройде дощ, чи чекати дощу, а потім все-таки посіяти на глибину там сантиметра півтора озимий ріпак і отримати сходи. Що вам скажу, друзі, там, де тонко, там і рве. Це зазвичай в сільському господарстві. сто відсотків так буває. Тому я не пораджу вам ризикувати і сіяти ріпак в сухий ґрунт, коли десь поверхня там вісім-десять сантиметрів просто суха. Не ризикуйте. Краще якісно підготуйте поле. У вас є насіння, мінеральні добрива, класна техніка. Насіння сьогодні не дешеве, добрива також не дешеві. То ви тоді дочекаєтесь опадів, а я сподіваюся, вони пройдуть. Передають знову дощі в ряді регіонів, то ви тоді посієте і дійсно отримаєте хороші однорідні сходи озимого ріпаку. А сіяти в сухий ґрунт, ну, це дуже великий ризик. Тобто, повторюся, якісна підготовка, класно розроблений ґрунт. Через те, що ви ж знаєте розмір насіння озимого ріпаку. Так от, головне правило, щоб воно було покрито часточками або в розмір, або на, навіть менше самого насіння ріпаку. Тоді буде доступ до вологи, тоді буде хороший контакт насіння з ґрунтом вологим, тоді з'явиться проросток, буде розвиватися коренева система і будуть нормальні сходи. Дійсно, ви можете запитати, а якщо в метровому шарі сухо і запланована сівба озимого ріпаку. Друзі, не ризикуйте, коли зовсім надто сухий ґрунт, то отримавши там п'ять міліметрів опадів, ви можете отримати сходи, так звані провокаційні, а потім вони у вас випадуть, висохнуть і ви все втратите. Тому краще ви на цьому полі посієте іншу культуру. Я розумію, ріпак – це прибуткова культура, але на півдні України в останні роки ну, дуже важко його вирощувати із-за частих посух. В основному це центральні, західні, східні, північні регіони. Можливо, у вас є зрошення. Оце така інформація, друзі. Коментуйте, задавайте запитання, ставте ваші подобайки. Вони піднімають на Ютубі інформацію догори і роблять її досяжною до широкого кола аграріїв. Ставайте спонсорами нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка». Ваша спонсорська допомога покращить якість нашого відео на Ютубі, і ми будемо вам дуже вдячні. Підписуйтесь, хто не підписані, через те, що нас дивиться завжди більша кількість аграріїв, чим та кількість, що підписана. Тому, підписавшись на канал «Мистецтво поля Сергієнка», ви будете першими своєчасно отримувати хорошу, якісну, професійну інформацію. З вами я, Олексій Сергієнко, і наша найкраща команда Art FieldS. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!